Докази божественності Ісуса Христа від Івана, 8 розділ. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це іудеї йому сказали: «Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама?» Та Ісус їм сказав: «Знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є». Відбувся такий діалог між юдеями, це і священники такі, фарисеї, книжники, садукеї, дуже набожні люди, здавалось би. Вони дуже багато знали, були вчителями закону, знали закони Мойсея, і вони спілкувалися з Ісусом, у них був діалог. І знаєте, фарисеї, садукеї, вони були такі тілесні віруючі, душевні віруючі, а Ісус говорив дуже серйозні духовні речі, і вони його не розуміли, Ісуса Христа. І коли Ісус Христос сказав, що Авраам мене бачив і спілкувався зі мною, і зрадів, то вони були шоковані. Вони кажуть, тобі навіть 50 років немає. Ти бачив Авраама? Наш батько, наш отець Авраам давним-давно помер. Як ти міг бути з ним знайомий, якщо він вже помер? Де ти його бачив? І Ісус сказав, що перш ніж був Авраам, я є. Тобто Ісус Христос, Він був від початку створення світу. На перших сторінках книги «Буття» написано, як створювалась людина. Бог сказав, давайте створимо людину за образом і подобою нашою. Це в множині. Це говорить про те, що Бог Отець, Бог Син, тобто Ісус Христос, і Бог Дух Святий творили людину. І той самий Господь Ісус Христос, який спілкувався з Авраамом, коли він був, який спілкувався з Мойсеєм, якому поклонявся цар Давид, той самий Господь Ісус Христос, Він народився у тілі, прийшов сюди на землю і вмер за наші гріхи. І насправді нікому, ніякому пророку не під силу, ніхто не міг це зробити, тільки Ісус Христос. Він спустився в пекельні місця землі, забрав ключі пекла, смерті, переміг диявола, воскрес на третій день в новому тілі. Ісусу Христу підкоряється весь Всесвіт, йому поклонилися земні, небесні і вся преісподня. І коли Ісус Христос вознісся на небеса, Він сів поруч з Богом на престолі, і всі небеса йому поклонилися. Кому поклоняються на небесах? Ісус, рівний Богу Бог, і весь Всесвіт підкоряється йому.